Усім привіт! Це моє перше відео на YouTube. Мене звати Віта, мені 25 років, із них 5 років я працюю SMM-спеціалістом. Розкажу вам трішки свою історію. Перша моя робота була робота у флористиці. Я працювала у квітковому магазині, складала красиві букети і планувала далі розвиватися у цій сфері. У квітковій студії у Києві я робила контент для соцмереж цього квіткового магазину. І все глибше і глибше почала розбиратися у соцмережах. Мене це зацікавило, і я почала вивчати цю інформацію безкоштовно, спочатку на різних сайтах, на Ютубі. І вже потім я купила свій перший платний курс, вебінари і так далі. Так я взяла свого першого клієнта. І що було саме цікаве, це те, що вартість одного клієнта дорівнювала вартості зарплати в квітковому магазині. І мій мозок такий: що? За місяць я взяла 3 клієнта, а це означало, що я зробила X3 по своєму заробітку. Так і почався мій шлях. Хочу сьогодні підняти одну дуже важливу тему. Якщо б я починала свій шлях SMM у 2025 році, то я б одразу почала будувати свій особистий бренд. Я би постила свої кейси, навіть самі маленькі, тому що на початку мого шляху це би допомагало мені шукати клієнтів. Я би ділилася своїм досвідом, навіть якщо би вважала, що на самому початку в мене його зовсім і не так багато. Я б потихеньку створювала собі репутацію у соцмережах. Якщо б я купляла навчання по SMM, то це би було навчання з супроводом. Перше моє навчання по SMM було без супроводу, тільки теорія. І це давало мені таку мінімальну невпевненість, тому що коли я взяла першого клієнта, я не розуміла, що з ним робити. Наче все зрозуміло, але хотілося б з кимось порадитись, поспілкуватися, задати питання, які мене турбують. Саме зараз у мене є такий продукт, який називається SMM – це можливості, де я зібрала свій досвід за всі свої 5 років. Як створювати контент, який залучає, як знаходити клієнтів як в Україні, так і у Європі, як працювати з аналітикою та масштабувати результати. Це такий квиток у професію, яка дозволяє тобі працювати з будь-якої точки світу. Це те, до чого прагнуть дуже багато дівчат. Не працювати на когось, працювати на себе, мати можливість будувати свій графік, мати можливість подорожувати. Та кайф, кайф. Одним із головних інсайтів це було те, що потрібно приділяти більше часу практиці, ніж теорії. Тому що на початку свого шляху я вчила, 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 і мені здавалося, що я ніколи це не вивчу, я не хотіла починати, бо мені здавалося, що я не маю ідеальних знань. А потрібно було просто діяти. Тому що чим більше ти працюєш, тим з часом ти можеш скоригувати свій підхід. Головне, не бійся зробити цей перший крок і взяти клієнта. Не треба мати ідеальну теорію, але якщо на практиці ти будеш вчитись на своїх помилках, в тебе все вийде. Ще один важливий момент.
Я би більше часу звертала увагу на аналітику. Креативи — це дуже круто. Але якщо ти не розумієш, що працює з твоєю аудиторією, то ти ніяк не дійдеш до результату. Треба знати, які стратегії працюють саме з цією аудиторією, як взагалі будувати стратегію, аналізувати. Тому що зараз дуже багато акценту саме на креативність, на класні фото, на візуал, на естетику. Але мало хто дійсно приділяє увагу аналітиці. Ось ці пункти я би додавала, якщо би починала шлях саме зараз, з цієї точки. Пишіть у коментарях, що ще б ви додавали, і не забудьте підписатися, бо я збираюсь випускати нові відео.